Всім добрий ранок. Сьогодні в нас вже четверг. Зараз я вже була на каві з мамою і з її подругами. Попили кави, купили рікотту, купили нарізку. Мама вже пішла на роботу, я вже вернулася додому. Зараз буду розвішувати стірку, потім буду будити Назара, вже пора вставати і будемо їхати на квартиру. Надо уже закончить кухню збирати, чесно говоря, вже хочеться як можна скоріше це все закінчити, назбирати, прикріпити, розложити і все. Останеться, естественно, тільки ждать, коли підключать нам електроенергію, і можна буде наконец-то переїжджати. Да. Починаємо з погоди. На сьогодні хмуро, плюс 13 градусів. Не знаю, як буде далі, чи буде дощ. Похоже на то, але що стірку буду розвішувати, але вже не на балконі, мабуть, в кімнаті на сушилці. Бо ризикувати не хочеться, будемо на тій квартирі. Якщо почнеться дощ, не буде кому забрати стірку. Хто тут у нас ховається? Хто тут у нас ховається? Майя? Да? Майя у нас ховається. Ми вже закриваємо Мію. Квартира тут велика, так що територія там, де кімнати і коридор, то у нас там Мія. Моя кицька, яка постарше. А тут в залі і на кухні Майя у нас, бо Мія вже трошечки ошалела. <laughs> Їсть Майин корм, ходить в туалет там, де Майя ходить. Так що ми вирішили все-таки не випускати Мію сюди, бо боїмося, щоб Майя далі ходила в свій туалет, щоб вона не боялася, бо вони все одно шиплять на друг друга. Це не дуже добре. Да, Майка? Чого ти опять в кисляках, а? Так що так.
Кстати, в Італії тут дуже повишена волога. І, к сожалению, як покупаєшся, полотенця не сохнуть. От просто хоч ти вбий їх, вони не сохнуть. І от приходиться кожен раз стирати і висушувати їх нормально, бо ох, дуже складно, дуже складно, не сохнуть. Майя, ти контролюєш процеси?
Так що будемо зараз уже Мія там м'явчить, щоб її бідну випустили. Їй там скучно одній. Зараз будемо розвішувати, будемо всі разом.
Це Мія сидить під дверима завжди. А, он, вже побіжала. Як завжди. Привезли нам вже матрас вчора. Тут, кстати, як заказуєш матрас, наверное, не везде так, але все же. І тут ще подушки йдуть в подарок. Матрас, кстати, ми заказали більш такий жорсткий, щоб, так сказати, не провалитися. Ну, коротше, удобний, удобний. Бо я вчора не бачила, бо я не приїжджала, Назар бачив. Ну, то есть, максимально упругий. Красота. Спальня почти готова, так сказать. Отлично. Що він такий високий ще. Пленку ми ще не знімали, щоб пилюка не припадала. А так вообще отлично. Короче, занимаюся я вже кухнею. Цей низ буде стояти тут, бо тут місця з цієї сторони в нас немає для столешниці. Столешниця буде тут. Тут якраз у нас спрятані мусорні баки. І верхушка буде теж тут, яка воно вже робиться у нас. Правда, що не зможемо її зразу доробити до кінця, бо спочатку усе зад зараз прикріпляється, треба буде вішати, і потім вже дверцята і полки вже будемо, так сказати, потім дороблювати, як вона вже буде тут висіти. А тут теж позакладала трошечки уже речей, але тут треба під низ щось купити, так, щоб можна було спокійно класти і щоб це все не портилося. Так що зараз достукається і будемо їхати в китайський, щось подивитися треба буде, щоб підложити. Все, дозбиралося. Так це зараз все виглядає. Тут уже підготовлені дверки, полочки. І отак оце все виглядає. Зараз поїдемо в китайський і далі вже будемо кріпити до стіни. Почали сьогодні розбирати свої ці Короче, отака бутилочка в мене після дня рождения осталась.
А я вообще не бачу, це Лена мені що сказала.
Це ось Назара бутилочка.
Я вообще не знаю, я не чув вообще нічого.
Тут схованки солодкі в нас були.
Вроде як музика грала, вроде тут було, Сейчас я тобі покажу.
І тут ось я вже підготовила чашечки красивенько так до кави.
Чи? Ну то я, воно мені перебиває, це поле.
І, естественно, ще одна наша схованка була ось.
І оце буде воно на соло.
Так, кстати, у нас стало трошечки краще. В принципі, я ж кажу, може, погода і не така уж і хороша, але тепло, дуже тепло. Я хоч і в своїх тюньках, но мені, в принципі, мені тепло. Я воно в костюмі в сірому, мені взагалі теплесенько, не холодно. Зараз приїхали додому за мамою. Мама вже освободилася з роботи. Зараз її підождемо. Вона сходить в душ. Поїдемо в китайський, купимо такі мелочі, які треба, бо я не можу заставляти, так сказати, кухню, ту столешницю, там, де полочки знизу. Не можу заставляти, бо біле. Може, його хватить на перше время, але потім як іспортиться. Коротше, не хочу я цього. І зараз я хочу показати, що конкретно я хочу, щоб це було більш понятніше. Я хочу щось такого. Тут, в принципі, бояться нема чого, бо тут уже меблі старі. Але хочу щось цього. Це є більш дешевше. А тут в нас більш така підкладка, вона більш дорожча, вона прям плотна-плотна. Тобто хочу щось такого, возможно, але вона дорожча. Ну, подивимося, що буде. Подивимося, що буде. То і купимо хоча б на якесь время, щоб воно просто було, щоб все одно не портилось. Майя! <laughs> Майя! Майя! Їхала в китайське, мені нравится, що тут всегда вибор огромний косметики. Це дуже класно і дуже удобно, і це не стоїть прям бешені огромні деньги. Смотря в залежності, конечно, що ти хочеш. Але, в принципі, вибору. Вау. Не було тут цього. Вони викупили другу часть, тут ще була свободна, і розширили магазин. Все вже новогоднє. Класно. Він, в принципі, цей китайський був дуже-дуже великий, а зараз він ще більше став. Ні, ну це класно. Це класно. Ось о, йолка, боже.
Оце шикарно.
Яка гарна. Ні, дуже красиво.
Ні, ну оця ёлка, це шикарно.
Ну, скільки всього.
А Как тут? Нет,
Морози. Ну, прям великі.
ты посмотри это.
Кстати, ще в цьому китайському мебель появилася.
Посмотри, може, якусь тумбочку.
Вообще, отлично. Нам якраз ще дві тумбочки надо малесеньких якихось знайти. Ну, прям максимально багато новогоднього. Дуже. Це часть, яка от була, і тут от стінка була. Все. А тепер тут усе відкрили. Оце представте, скільки всього місця. Там просто він тепер огромезний. В цьому китайському, мама, що можна? Цілий день потратить, правильно? Правильно.
Ты готовься к Рождеству, дорогая, ты не смотри.
<laughs> Я готовлюсь. Я завжди готова. Скільки гарного. Я вже отаку от собі тарілочку додому взяла. Боже, яка вона красива. Не знаю, мені дуже нравится. Всякі теж украшення ось є. Їх тут дуже багато. Я навіть не знаю, мені дома не хватить. Це просто як циганський дом буде, якщо це все, що хочеш, понакуплять і понацеплять. Хайли ще в Спацекріза. Уже з мамою взяли на новогодні праздники от таких от гноміків. Зараз будемо ходити, дивитися, що тут ще є. Але, в принципі, по газетці ми дивилися, що нічого особо такого. Ну, ми вирішили заїхати, подивитися, так прогулятися, подивитися, що тут є. Бо тут іноді дуже гарні скидки є, прям дуже вигідні. Дивіться, який ми круасан купили. Размер, конечно, великолепный. Но, кстати, це настоящий круасан. Тесто, він дуже м'якенький, пустий, но дуже вкусний. До кави вообще саме то. Кстати, недорого, щось до 3 євро стоїв. Ми ще купили теж таку тарілочку, як і я. Ще от таку тарілочку. Я, кстати, теж таку хотіла взяти, красну тільки, але передумала. Взяла тільки таку. Потім теж підстілку мама купила собі. І дві таких на столик. А ні, не дві. Більше. От таке воно. Щас. От таке. А, тут по дві штучки, наверное. От таке. Тоже гарно. 4 штучки. Що, сладості, печенюшки, макарони, гелі для душа, картофель.
Іра, ще два плеймаркети було плеймаркет.
В разных магазинах одинаково.
Потім шарики для ёлки, тряпочки. Ось от такого гноміка ми купили. Мама купила сірого, а я купила красний. Дезік натуральний.
Ну, не знаю.
Потім я купила воск для волос, щоб зализувати собі хвоста.
Щоб робити, щоб вивітрювати.
Помадку собі ванільну купила для губ. Крем для рук. Тут тряпочки, зубна паста, переходник, мії вкусняшки купили. Так, це 21 євро, це, мабуть, мамине було. Ну да, і все. А, і воскові такі малесенькі полоски. Це то, що от додому ми принесли, а то, що ми купили туди на квартиру, то покажу пізніше. Зараз я покажу, що ми купили ще в китайському. Купила я все-таки ті підстілки, які я хотіла. В цей комод, хотіла сказати, столешницю на полочки. З авокадками ще купила таку всяку. А це буде під хімію. Воно більш таке прочне вже йде. Потім купила тарілочку, ту, що я казала, як мама. Так. Далі у нас іде міни ще вкусняшки. Макарони одні докупила спагетті. Потім купила я гноміка нам такого тільки красного. Мені більш красний сподобався, я думаю, на Новий год, на Рождество. Красний якраз в тему. Світло вже погасло у нас. Так, потім попытка номер 2: купила держатель для туалетної бумаги на клейтій основі. Бо той держатель більш такий железний, прийшлось би просто, так сказати, на плитки пробити дирки. Освещение года. Потім купили таку новогодню на двері наклеєчку. Бо, в принципі, у них тут таке прийнято, і багато хто так робить, украшає свої двері. Всякі дорожки під двері теж підкладають новорічні. Потім для ванни і туалета я купила таку тряпочку, вона більш така, я навіть не знаю, плотна, що від неї бризгів, капель не остається взагалі сліда. Влажні салфетки купили. Потім по цим вопросам я вже не розбираюся. Це держателі, це ми будемо на кухні верхню часть прироблювати. То же саме.
Наконечнички на цей шуруповерт. Молоток — неотъемлемая часть, естественно, цих покупок. Потім я купила ще, зараз покажу, тут внизу на цій столешниці зробили невдобно, бо немає ніяк, щоб нормально відкрити дверцята. Ми купили от такі от ручечки маленькі, гарненькі. Теж будемо їх прикручувати. А ще купила так для себе гель для бровей, той, який я показувала, той, який дуже класний, дуже стійкий. Це сьогодні всі наші покупки були. Коротше, оці, то, що я показувала тільки що, ручечки, вони будуть отут. Бо, коли закривається, тут немає за що його зачепити пальцем. Так, тут теж нічого немає. Тобто, відкриваємо тільки тут, потім тут, і то це треба уважно. І потім вже знизу, але це максимально неудобно. Тут, кстати, <laughs> це не продумали, к сожалению. Ой, чек валяється. О, це, кстати, то, що ми скупилися в китайському на почти 37 євро. То, що я оце показувала. І для верхньої часті, то у нас теж там буде дві цих, і дві штучки теж купила, так сказати. Бо, ну, тут ще ладно, тут ще, тут збоку у нас мусорнички так сховані, получається. І тут, в принципі, збоку можна спокійно відкрити. Тобто, бачите, отут вмісто оцієї бумажечки, яка просто буде, ну, самі розумієте, що їй буде. Оце я купила з авокадіками. З авокадіками купила, щоб сюди його застілити і щоб оце все з-під низу воно не портилось, так сказати. А ще я в Ікеї купила отаку от полочку. Тобто це можна поставити її внутрь. Тобто ви поставите щось зверху і щось під низ. Тобто у вас тут теж буде місце, бо, к сожалению, тут полочка тільки одна. І виходить тільки тут і тут місце. А тут ще, в принципі, можна було б зробити ще одну полку і ще одну полку тут. Так що от ця штука якраз для цього і предназначена, щоб освободити вам більше місця. 16:00. Погодка все така ж пасмурна. Цілий день вже обіцяють дожді, але щось дождей так у нас і немає. Не знаю, хоча вже чувствується, що підіймається вітер, вже більш так прохладно стає. Я теж тут трошечки своїх вещей взяла з собою. Ну бо <laughs> на вечір то вже, чесно говоря, трошки чувствується. Трошки чувствується.
Фу, зараз вже їдемо додому, бо вже нічого не видно. У нас сіло світло, от, яке треба зарядити. Та й все. Зараз будемо їхати додому і трошки вже відпочивати за цілий день, бо наїздилися, трошки втомилися. Я вже після душа. У нас начався дощ, ливень, грози, молнії і так далі. Зараз вже будемо сідати їсти. У нас сьогодні буде м'ясо з грибами. А на перше у нас будуть макарони з рікоттою. З сиром. Сирна, короче, паста у нас буде. От, вже вечір, вже будемо відпочивати, думати, що робити далі. Надо буде подумати, бо там, де ми хочемо вішати кухню, в стіні можуть бути провода. І це треба буде якось нам перевірити, щоб нічого не пошкодити. Бо потім платить комусь щось там цей, то теж особо не хочеться. Будемо дивитися. Будемо дивитися, у знайомого должна бути така штучка, якою можна перевірити, чи там є провода якісь. Так що, ну, подивимося. Подивимося завтра, це вже буде рішатися. Може, завтра тільки чи ввечері сьогодні, чи завтра созвонимося, щоб на вихідних це перевірити. І будемо вішати. Я принесла сюди додому до мами дві шоколадки. Одна така чорна з фісташками, і друга обична мілка молочна. Хто яку любить. От, це так підсластитися трошечки. Кстати, коротко за погоду в Італії. Цілий день сьогодні, цілий день передавали дощі. Дощ пішов коли? Тільки ввечері. В принципі, так завжди. Ну, нічого. Я ж кажу, набагато краще, ніж в Польщі для мене. Для мене тут по погоді набагато краще. В сенсі, що тепло, тепло. Навіть як дощ зараз, ти вийдеш і все одно тепло. Тобто немає дубаріни. Я знаю від знайомих, що вже в Польщі там в зимніх курточках, в шапках уже ходять, тому що холодно. А тут ні. Тут тільки під вечір так плюс-мінус стало вже прохладніше, але нормально.